Понад 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри. Світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Понад 3,5 тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий». І сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим: Сущий послав мене до вас». Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве і Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».